Всім вітання! Ми з України. Сьогодні Сергій ходив до нашого Madspild по-датськи. А у нас це попрошайка. Почекай, Соломійка. Заходь до папи. Але або це соціальний магазин. І що нам там сьогодні дали? Зараз будемо робити розпаковку. Сьогодні м'ясо ми не отримали, тому що ми за м'ясо платимо окремо і завжди ми платили через MobilePay. А тепер MobilePay немає.
З першого числа MobilePay в них відключений.
І потрібно платити було налічними грошми, Готівкою, але готівки у нас, на жаль, не було.
Готівкою.
Так, чотири яйця.
Покажи, які вони крупні чи перепелині.
Ні, великі, 4 ікса. Розмір називається L чи XL. Це великий розмір. Так, виноград. Ось такі булочки для гамбургерів. Тримай. Так, капуста.
Нет, я это не буду.
Чш, Соля, я ж не питала, що ти робиш. Так, дівчата. Якісь палочки. Біжи, біжи, там будеш їсти. Картошка. Так, давайте ми її відкриємо і відправимо. Все, біжи. Бо дівчинка не дасть нам. Так. Цибулька. Баклажан. Так. Два авокадо. Це авокадо? Да. Я вам зараз понаговорю тут. Так, петрушечка. Капуста брокколі. Так, тут у нас ой, бурячок і помідорки. Качанчики. Три штуки. І ось тут пакет банани, редька, яблука, груші,
Нектарин.
Нектарин. А, це нектарин. Точно, нектарин, але є і яблучка, перчик. Отакі ось тут у нас овочі і фрукти. Це ще не все. Ще у нас є ось такий пакет. Зараз ми продовжимо. Це знову ось така кількість різноманітних булочок. Що мені подобається, що цього разу у нас булочки всі з білої пшениці, і у нас всі їдять і будуть задоволені. Так, паста з авокадо. До речі, ми таке ще не куштували, будемо з вами куштувати. Так.
Горішки. Горішки ці дуже у нас полюбляє тато. Йому горішки. Ось таке м'ясо колбаска. Знов такі самі палички. Вона не може. Заходь швиденько, бо нема часу. Ось такі знову у нас палички. Піца на них написано. Так, хліб. Хліб з зернятами. Це я їм, але як немає ніякого хліба, всі їдять.
Щось наподобі пряно-зерновий.
Да. Ось дивіться, така, я не знаю навіть, як це називається. От така булка з пряними травами. На грузинську кухню похожа. І тут ще є такі ліпьошки для буріто. Ні?
Піта бро. Піта бутерброд, типу.
Да, от такі, бачите, тут у них раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість таких ліпешок. Соломійко. Так. Що у нас тут знову є? Так, паштет. Це у нас
Куріний.
Куріний з печінки. Так, це у нас такий у них салат.
Салат
І це теж салат, оцей дуже смачний салат. Такий я люблю салат. Так, що далі? Сок. <laughs> Це натуральний сок, його потрібно розводити. Ну, ми пили так, поки папа не прочитав, як його потрібно пити. Почекай хвилиночку. Далі нам дали соус. Це не чесночний, лимонний, мабуть, соус. Такий соус. Один нам дали огірок. Дали нам дівчатка око. Йогурт.
Йогурт.
Дали нам йогурт, а перед цим нам дівчата дали, зараз я вам покажу, що я так хотіла. Дали нам ось ці граноли. Як вони називаються, я не знаю. І я лежала в лікарні, і перші дні я не могла їсти. Соломійка. Не могла їсти. А потім, дівчатка, я розпробувала, приїхала додому, і це якраз нам дали граноли і йогурт. Ура! В мене будуть дуже смачні, корисні сніданки. Так, Йогурт теж.
Йогурт.
То не було йогурту, то от стільки йогурту. І ось таке-
Це злаковий, а то фруктовий.
І ось таке печиво.
Пікап.
Покладемо поки сюди, буде в школу. Все. Ось за таку допомогу ми отримали і за це ми заплатили 30 крон. Тому дякуємо всім, хто допомагає, і не лише нам, українцям, а допомагають всім, і навіть датчани туди приходять. Так що всіх всього найкращого. Велика подяка за підтримку, а вам мирного неба і швидкої перемоги.